Всім привіт! Сьогодні ми з вами вирішуємо вправу на степінь вперед. двадцять чотири в четвертому степені ділиться на три в квадраті множимо на вісім в кубі. Як же розв'язати таке рівняння без калькулятора? Для цього вам слід знати, що двадцять чотири – це що вісім, що множиться на три. Тобто вісім, що множиться на три в четвертому степені. Відповідно, у нас в дужечках іде множення. За дужка у нас четвертий степінь, тобто в нас і вісім, і три в четвертому степені. Давайте я так і запишу. вісім в четвертому множимо на три в четвертому, три в квадраті, вісім в кубі. І, відповідно, оскільки у нас дріб, тобто йде віднімання степенів. вісім в четвертому, давайте я так запишу, чотири мінус три, да, бо ділення від чотирьох четвертого степеня віднімається третій. Множиться на три четвертий мінус другий. Дорівнює. Тут у нас просто вісім в першому вісім множиться на три в квадраті. Це у нас дев'ять і дорівнює сімдесят два. Підписуйтесь, будете знати більше.